Вітаю, глядачі, мене звати Дмитро. Сьогодні зіграємо у таку гру, як gettingoverit. Взагалі-то це мало бути продовження саги з моїх подорожей по всьому світу. От останнє відео по цій сазі було е, в момент, коли я записував Буллі, коли мене за мої заслуги відправили до інтернату жити. Ось, а я там трішечки побешкетував, і мене зловили, от, посадили у казан і сказали: забирайся на гору, коли заберешся на гору, і все, і все буде нормально. Ось, тому що, подивіться от на головного персонажа цієї гри. Він дуже віддалено, але схожий на Джиммі Хопкінса. Ось, але трішечки не вийшло. Вийшов той, вийшов Stalker два, захотілося в нього зіграти. Ось, і сага трішечки перекрилася іншим відосом. Та й на той момент я якось згадував на стрімах вже давним-давно. Є такий канал летсплеї українською. Ось, і ось там е, цей Іванич е, захотів на стрімі пограти у тож, у цю гру. І от і мені теж захотілося в неї пограти, згадати, як воно, що воно, тому що останній раз я в неї грав, ну я даже, я навіть і не уявляю, десь, мабуть, у році у дві тисячі двадцятому, мабуть, останній раз її запускав. От і вирішив її теж згадати, зіграти. Та й взагалі мені просто цікаво стало, чи пам'ятаю я її, чи не пам'ятаю, як там на задньому плані Беннет Фоді щось там розповідає, ось. А, а колись це капець, ця гра такий фурор створила. Взагалі-то як я от познайомився з цією грою? Я на той момент, це от якраз був дві тисячі сімнадцятий, мабуть, я вже і не пам'ятаю сильно. Ну, мабуть, дві тисячі сімнадцятий був рік. Я тоді активно дивився PewDiePie. Ось, і раптом у нього на каналі виходить відос про якусь дуже, дуже важку гру. Ось я такий дивлюся, там реально якийсь ли, лисий хрін у казані, ти його жбурляєш молотом кудись, тудись, ось, і там Фелікс трішечки як, нервував, тому що у нього не сильно виходило. От і я вирішив спробувати зіграти, і це був це була повна дупа, <laughs> тому що настільки було все не, Як його звуть? Незрозуміло, як вправляти, як ворошити цим клятим молотом, як це, як це треба закидувати тудим-сюдим. Ось. І так потихеньку почав грати, почав грати, забиратися, все вище і вище і вище. Ось. Деякі моменти доводилося, е, доводилося зачекати, коли Фелікс туди дійде. Ну, Фелікс маю на увазі PewDiePie. Ось. Щоб подивитися, як він це зробив, а потім вже якось самому до цього допетрити. Ось. Ну і, до речі, ось то саме, те саме місце, от моє не, не дуже улюблене з цими клятими ліхтаря, ліхтарами. От. Ну, от начебто я... Так, у мене начебто вийшло. Так, тепер обережно, обережно ось сюди, от наверх все жбурнути і готово. Ось. Момент з ліхтарами був дуже не, мені не подобався. І от зараз момент теж буде, коли от не дуже зрозуміло, коли, куди треба йти, а треба себе ось отак тут перекидувати, перекидувати по цьому крану, по цьому підйомнику. А на той момент, ну, реально було незрозуміло. Ну і так от час йшов, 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 і якось і вже ес ен ді ком'юніті почало потих... Ух, оце було не дуже добре. <laughs> Це якось ес ен ді ком'юніті почало більш-менш у цю гру е, за... заїжджати. Ну і якраз коли вже більше от ес ен ді ком'юніті почало в неї грати, я на той момент і сам її пройшов, але на той момент я ніяких YouTube каналів не вів, і тому, і тому я ніяк не зміг поділитися своїми, так скажімо, емоціями, як я в неї грав, зі своїми затупами, як я тут не міг нікуди е- закинути себе і все таке інше. Так, до речі, ось тут є невеличка скоротка. Можна спробувати ось звідси себе закинути до... Там є... Е- як його звуть, забув. О, лесніця. <laughs> Там є лесніця, ось по ній можна забратися, але треба себе дуже прям так нормально жбурнути. От зараз ось якось... Ой, вийшло у мене. Добре. Але можна піти ліворуч, там по гіркам, забратися потихеньку і ось так от. Але можна от я так от скоротити трішечки свою подорож по цим клятим асетам із Unity.
Чи, ну, ну так, це на Unity гра зроблена. До речі, пишіть у коментарях, чи грали ви у цю гру, намагалися ви грати, чи, можливо, ви взагалі навіть і, і не знали про існування цієї гри.
His fountain. With everything
А я от щось, я ж кажу, подивився етер у Іванича.
No.
І щось самому захотілося, закортілося згадати, як воно.
Shia LaBeouf bans scenes on LiveLeak.
Ну,
Facebook's got
ви, мабуть, зараз дивитеся, як я філігранно все тут обстрибую, застрибую, але от начебто долоні ще трішечки щось пам'ятають.
discussions of McRibs started.
Ось ось цей клятий апельсин, до речі, те саме місце, де було загублено дуже багато доль різних людей, у тому числі і моя доля майже не була загублена, тому що тут теж те, так треба було обережно себе закинути.
Six. You think Beck fresh. Disappearing.
А можливо, я зараз впаду, хто зна, хто зна.
That lets you choose
Але я спробую ось так от обережненько. Все.
the land.
І начебто здавалося б, це місце я пройшов, я себе сюди закинув, але це, це ще не все, це ще не все.
Here's where you sitting and players played stoically.
Тут ще буде місце, от я зараз до нього майже дібрався. Ось, ось цей камінець.
Some tricks makes it
Ось, ось це теж дуже таке коварне місце.
you're an swallow a baseball bat.
От максимально таке, знаєте, оцей камінець-пустунець, я б його назвав, тому що тут зачеп дуже поганий.
I know. Does it for you. Judah.
Якщо якось щось неправильно поворушишся, то ти просто полетиш униз.
But on the you're playing
Але я обережно, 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 обережно і ти диви.
maybe it doesn't. What's the feeling?
Вийшло і навіть,
I guess you don't hate it if you got this far. Feeling underrated.
навіть не спітнів. Ось. І начебто здавалося б, той клятий камінець теж е, вже.
Side a bit of
Знаєте, можна так подумати, що я, я не мов би то перекладаю те, що каже там Беннет Фоді на задньому плані, там у шоу е, субтитрах е, відображається, але ні, це моя історія. <laughs> Я розповідаю свою історію з життя. І начебто, ось той камінець клятий ти поборов. Але це ще не все, тут ще кляті оці голови. Ще їх треба якось пройти. І теж не так уже і легко це зробити.
Неправильне, неправильний рух, і ти опинишся прямо внизу. Ну, не прямо внизу, але я поїду аж до мангала. Тобто той мангал, де я е- скоротив собі трішечки шлях і забрався на лестницю. Ось воно як. Отут, до речі, бачите, е- це як? Великий дзвін. <laughs> Я ж коли тоді перший раз грав, діставався, от чесно, як сьогодні пам'ятаю, я так злякався, коли звідти вилетіли <laughs> ті е, кажани. Капець, я так злякався, що аж смикнув мишу і полетів донизу. Але тепер я знаю, що тут мене очікує. Оп. І мало того, що на перших версіях той скрімер був максимально голосний, а у подальших версіях його зробили трішечки по... А, як його? Ну, не таким голосним. Забув, забув слово, як воно. Голосним. Тихіше, о, його зробили тихіше. Але ці, ці всі моменти я знов поборов і поїхали далі. І зараз тут буде ще одна, ще одне таке дуже не улюблене моє місце. Ось. Зараз ми до нього дійдемо. Це клятий капелюх. Там от на горі, от, який мені трішечки буде заважати, щоб я міг залізти на ось цю засніжену гору. Але зараз, можливо, якось мені пощастить, і ні, ні, не пощастило мені. Ну, доволі теж коварне таке місце. Його так просто і не пройдеш. Хоча ці спідранери, от, до речі, у мене от зараз вийшло. Дуже швидко нас, насправді. Я трішечки здивований. Але якщо подивитися на спідранерів, які проходять цю гру за сорок секунд, то сидиш і думаєш, де капець, а це взагалі людина проходить чи е, просто е, запрограмований е, штучний інтелект. Тому що реально так дивишся і просто неможливо повірити в те, що це може зробити людина. Але ні, так і є. Люди є божевільні, які це за сорок секунд проходять. А я за сорок секунд тільки першу частину мапи <laughs> проходжу. І, і то навіть трішечки довше. От, наприклад, Іванич не зміг пройти далі від, як його звуть, від мангалу.
Ні, ну коли я дивився, ну прямо згадував. E, e, начебто на себе дивився з дві тисячі сімнадцятого. Тільки я тоді нічого такого не записував, <laughs> але я міг уявити, що обличчя і всі ці емоції плюс-мінус такі самі були. Так, от зараз, до речі, теж буде не дуже е- улюблене місце. Зараз треба буде по камінцям стрибати засніженим. Ось. Так, зараз ось так от. І ось так.
It needs a
Обережно, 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 обережно. Ось зараз треба максимально обережно себе жбурнути, щоб не впасти.
Is a
Отак от обережненько, все, є така справа. А тепер навпаки треба максимально себе жбурляти, щоб не впасти. Все дуже-дуже добре. Дуже обережно, дуже лагідно, дуже охайно і непотужно. Потужно жбурляти себе. До речі, <laughs> зараз я зроблю наступний стрибок, і там буде наступна невеличка локація з відерцем. Ось ось там треба буде себе потужно так жбурнути. О, відерце. Ось тут треба себе потужно. О, до речі, до речі, я просто максимально жалію тих, хто
Operations officer. Are brave to taste defeat.
вирішив спробувати прокотитися на змії. Дуже жалкую за тих людей. Вони зробили, мабуть, ну, одну з, найвели... з найвеличезних помилок у своєму житті, тому що якщо спробувати проїхатися на ось цій змії, то <laughs> ви дуже здивуєтеся, коли м- майже за секунд п'ять ви опинитеся у самому початку. От якось отак от. Але я коли проходив, я не наважувався це, це спромогтися зробити. Ох, не вийшло. От зараз буде реально весело. Хоча це теж, теж не таке прям веселе місце, там далі теж буде повеселіше, коли треба буде нагору забратися. Ось там е, і немає ніяких... Ух, обережно. О, зараз як вийде, що я за змію не зачеплюся, але все одно під нею, під неї залечу і полечу донизу. Це буде обережно, обережно, обережно. Та ти диви, що я витворяю.
Обережно, тихо, тихо, все, сюди закріпився і обережно. Ось. Якщо ви не дуже вмієте грати в цю гру, ця гра реально на перших шляхах полюбляє обережність та плавність рухів. От реально вона любить плавність рухів. Тому що якщо ти будеш смикатися дуже сильно, то гра цього тобі не пробач... не пробачить ніколи в житті. Смикатися можна тільки тоді, коли ти пізнаєш всі ази спідранерської кар'єри. Обережно, обережно. От якось ось так. Все. От тепер починається теж найвеселіша частина, коли треба ось по цій клятій горі, як, я не знаю, камінюки от не вистачає і чисто як сізів на цю гору кляту забиратися. Ну, я якось ще зараз спробую, спробую, спробую обережненько так от оп. От, бачите, як воно? Тут є деякі, е, так скажімо, заглу... заглиблення, ось, от, наприклад, заглиблення. І тут якраз от треба себе максимально жбурнути е, вгору. І, і настільки вдало треба себе жбурнути, щоб я міг потім зачепитися ще за якесь углублення. От, наприклад, ну, за, заглиблення маю на увазі. Так, от обережно, обережно, обережно. Обережно, та що ж таке? Так, пішов. Зараз, зараз себе жбурну, зачекайте, зачекайте трішечки. Треба, треба потерпіти, почекати. Обережно. Обережно. Небезпечно! Як ото? Коментатори футбольні. Небезпечно! Та куди ж ти? Зачепись ти. Зубами чіпляйся. Ось ось так.
Forget who you are in this.
Та куди ти полетів?
Don't it is.
Так, от зараз теж себе треба якось так жбурнути дуже вдало.
I think not. Neither your hand
Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Ну куди ж ти?
nor do you.
Так, обережно.
In this is
Обережно. Обережненько ось так.
create himself.
А тепер ось тут треба як... десь знайти ось заглиблення. І тепер треба себе дуже вдало жбурнути. Невдало жбурнув. Дуже невдало, дуже невдало, дуже невдало. Але нічого страшного, головне донизу не полетіти. Та куди ти? Ні? Не треба он донизу, мені треба нагору.
Вже трішечки залишилося і все, і ось, ось ця вся сага з подорожами закінчиться, і все. Я повернуся до обичного робочого стану і просто буду знімати відоси і грати у ігри. Можливо, до речі, найближчим часом запу... е... підрублю етер. І я б тому що, я не знаю, знаєте, чи ви такий канал, як Switch Games. І він нещодавно, ну я його подивлююся інколи, він нещодавно випустив відеоролик про My Summer Car. І знаєте що? І мені щось закортило знову в нього зіграти. Але на цей раз треба спробувати його реально затрайхардить і пройти за один стрім. От реально треба спробувати. От прям за один стрім. Просто сюжетку. Без, як його, без раллі, без нічого. От я з'явився і дійти до, а, цей, як його, до титрів. Певна річ, що коли момент суски буде, там реально треба буде вичікувати дві години чи три години реального часу. Ні, начебто дві години. І от якраз поки ці дві годинки будуть тікати, можна буде ще в щось зіграти. От My Summer Car залишити на фоні і грати ще в якусь гру. От там, я пам'ятаю, мені, мені е, закидували варіанти. От шістдесят секунд і от Жалупай я ще не грав. От можна в них буде зіграти. Трішечки в то, трішечки в це. Якщо щось мені зайде, хоча я от із цих двох ігор от шістдесят секунд я знаю. А от е, Жалопай в Жалопай я не грав. От якщо Жалопай зайде мені, то можливо в неї буду грати. До речі, я на гору заліз. Ура! Ура! Перемога! Буде за нами. Так, і залишилося трішечки, трішечки, трішечки. От зараз головне себе не викинути у зворот до тієї клятої гори. Все. От тепер взагалі максимально трішечки залишилося. От дібратися до верха цієї радіовишки. Ух, радіовежі. Радіовежі. Я перепрошую. Радіовежа.
Destruction
Хоча й забув, як лесніця буде на український лад.
I've noticed this
Як лесніця українською. От хоч ти всрись, не, не пам'ятаю я.
moment
Сходи? Ні, ну сходи це, мабуть, ні. Сходи це більше як у під'їзді, от сходи. А лестниця, от вона як по-іншому. Ну, коротше, напишіть у коментарях. Зачекай, зачекай. Так, до речі, трішечки залишилося. Я вже майже пройшов. Так, тепер ось тут отак себе обережненько жбурнути. Так. Виламуй, виламуй молот, виламуй його, виламуй. Так. О, добре, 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 добре. Тепер себе сюди, те, сюди себе обережно посадити треба. Ось так. А тепер ось сюди. Так. І, в принципі, можна звідси себе запускати до космосу. Ось так. Все, полетіли. Полетіли! І трішечки астероїдів, від астероїдів відштовхуватися, і готово. Слухайте, непогано. Трішечки згадав, як воно, що воно.
I dedicate this
До речі, і пам'ятаю, як взагалі в цю гру грати. Он, так, вгору, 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 вгору!
I give it.
Ну ж бо, ну ж бо! Є. Під, підчепила, підчепила. Ах, все, пройшов. Getting over it. With Bennett Foddy. Пишіть у коментарях, пройшли ви цю гру взагалі чи не пройшли, і взагалі грали ви чи не грали. А якщо ви пройшли, то скільки часу у вас забрало це проходження? А подивимося, скільки я витратив на це часу. О, я витратив двадцять вісім з половиною хвилин. Ось якось ось так. До речі, я дванадцять разів вже її пройшов. <laughs> Непогано. Ну от, якось так. Я не записую нічого. Ну, точніше, я записую, але ось. Мені все одно, можна публікувати чи не можна. Я хочу поділитися своїми враженнями з моїми улюбленими підписниками. Тому от якось так. На цьому буду завершувати своє відео. Підписуйтеся, якщо ви тут вперше. Ось, ставте вподобання, пишіть коментарі українською, звісно, щоб український YouTube мене підхватив і поширював по всім куткам <laughs> українського Ютубу. Ну і почуємося у наступних відео. Будемо вважати, що цим відео я ставлю крапку у цій е, сазі е, з моїх нескінченних подорожей по усьому світу. Що я туди попав, туди попав, воно мені трішечки насправді набридло. Я переходжу тепер у звичайне летсплеєрне ведення відео, так скажімо. Ось. Тому ще раз усім дякую, що додивитесь, додивилися до цього моменту. І всього найкращого.